Я закладений, мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс, він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Де б ти не був?
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Побач на власні очі.
По буднях.
О 17:30 за київським часом
на YouTube-каналі «Свідок».
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Німці перші почали прикрашати свої домівки ялинкою.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження, ці люди отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант.
Я закладений, мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс, він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі.
Усі подробиці
детально, докладно в нашому матеріалі.
У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок».
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Прообразом Санта Клауса став єпископ Миколай, який жив на території Туреччини у IV сторіччі.
Мега завжди цікавий телеканал.
Вони роблять наше життя цікавішим, різноманітнішим та однозначно більш зручним. Ідеї, що перевернули науковий світ та стали візитівкою сучасності. Найгеніальніший винахід усіх часів. Що це? У пошуках інновацій. Сьогодні о 21:50. Тільки на Мега.
Для багатьох аутбек є засушливою пустелею. Але для аборигенів Австралії це справжня...
Це під контроль, тобі кінець.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Спочатку Санта носив синьо-біло-зелений костюм. І лише з 1930 року, завдяки рекламі, почав носити червоний.
Мега завжди цікавий телеканал.
Вони оточують нас. Їх приховуємо в собі ми.
Найбільші таємниці, що бентежать сучасну науку. Яка загадкова сила керує Всесвітом? На що здатні приховані ділянки людського мозку? Для кого виникнення життя на землі побічний ефект? Сьогодні о 23:40. Крізь простір та час з Морганом Фріменом. Тільки на Мега. Вони роблять наше життя цікавішим, різноманітнішим та однозначно більш зручним. Ідеї, що перевернули науковий світ та стали візитівкою сучасності. Найгеніальніший винахід усіх часів. Що це? У пошуках інновацій. Сьогодні о 21:50. Тільки на Мега.